Дід, ходи сюди.
Чого ти мене сюди п- прикликав?
У мене така ситуація неприємна. Ми сьогодні з хлопцями, ну, мірилися, ти поняв чим.
Боже, як- яке ти йоб, яке ти їбануте, ти ж взрослий чоловік, а?
Ми просто поспорили на п'ятсот гривнів. В кого самий менший, той програв. Вот. І в мене тепер поганий настрій, і мені треба п'ятсот гривнів.
Що? Ти нахуй?
Як я міг знати? Вадима двадцять два, в Колі дев'ятнадцять, у мене три.
Що?
Три!
Ти ти йобнутий, ти недоразвитий.
А в тебе скільки?
Блядь, тупе, тупе, тупе. Тьфу.
Ну то ж скажи, ну цікаво просто.
У мене п'ятдесят.
В кого такий самий, пишіть в коменти.